І так, всім привіт, друзі. Приготували вже другу партію селітри на город. Вже один удобрили. Це у нас перша підкормка, не спішимо, е, по півтора кілограма на сотку. Ну і поїхали далі, покажу, що буду робити. Е, Друзі, несемо селітру. Я тут недалечко. Я взяв города. Дивіться, яка ситуація на Чернігівщині. Поля гуляють. Тупо люди не хочуть займатися землею геть, зовсім не хочуть. Тому що не знаю, напевно, чи дуже важко, чи давлять фермерів. Поки що я цього не розумію. Але ж, але ж. Тобто, ну, мало, дуже мало і дуже багато землі гуляє. Ще не знаю, це якась прям глобальна проблема. І так, друзі, як ми підживлюємо? По старінці, як на посівній. І раз. Таким макаром. В принципі, в принципі, нормально.